Виконуюча обов'язки директора Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості Наталія Кавалєрова розповіла про наявні вакантні посади.
Хочу звернутися до мешканців міста та району та нагадати, що в нас є е, вакантні посади. Е, Попри воєнний стан, підприємства продовжують працювати. Е, В цьому році за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року було у нас сто дев'яносто п'ять вакансій, а наразі ми маємо е, сто двадцять чотири вакансії акту-, актуальних. Найбільш актуальними вакансіями є лікар, середня заробітна плата двадцять тисяч гривень, бухгалтер, середня заробітна плата од-, одинадцять тисяч гривень, спеціаліст державної служби десять тисяч гривень, фахівець з публічних закупівель, середня заробітна плата тринадцять тисяч гривень, практичний психолог вісім тисяч гривень, продавці, продавці-консультанти, середня заробітна плата десять тисяч гривень, електрик дільниці, середня заробітна плата десять тисяч гривень. До потреби ще сестра медична, бухгалтер, економіст, державний реєстратор, начальник відділення, начальник бригади, лаборант-мікробіолог, вчитель-дефектолог, вчитель-реабілітолог, педагог-організатор, бібліотекар, службовець на складі, комірник, швачка, листоноша, оператор поштового зв'язку, електрогазозварник, слюсар-сантехнік, тракторист, водій, водій автотранспортних засобів. Заробітна плата від мінімальної сімсот гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Ця пропозиція стосується не тільки, е, мешканців міста та району, але й осіб, які мають статус внутрішньо переміщена особа.
Кожен бажаючий може звернутися до центру зайнятості за адресою вулиця Миколаївська, дванадцять або за номером телефону нуль сорок вісім двісті тридцять дванадцять шістдесят два. З понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, в п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти. Олеся Самчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.